Розкажіть, а що протягом всього лікування було для вас найважче?
Найважче протягом лікування це було подолати ненависть до всього живого та оточуючого. Тому що не міг реагувати, і тебе відвертало, і тобі хотілося сховатися від їх дріб'язкових проблем, від насущних питань, куди поїхати, що купити. Це дуже дратувало, і я постійно відвертався. Тобто це було навіть не ненависть, а, можна сказати, не любов. Але це було дуже короткий проміжок часу, тому що все-таки внутрішня боротьба, вона допомагала, і лікування теж йшло на користь.
А чи підтримувала вас ваша родина протягом вашого шляху?
В цей період моя жінка була вагітна на 5-му місяці, тому я нічого їй не розповідав, і це була виключно моя боротьба.
Скажіть, а вас лікували і хіміотерапією, і опроміненням?
Так, я проходив 4 курси хіміотерапії та випромінювання.
А що б ви сказали зараз собі, отому хлопцю, який тільки починає свій шлях боротьби?
Обов'язково слухайтесь лікарів, борітеся та поборете. Це не вирок, це лікується і з цим можна жити. Обійняв.